В 98-му році я був засновником однієї з компаній, яка 7 років назад, підкреслюю, 7 років назад прийняла рішення про припинення своєї діяльності і була припинена її діяльність. В 98-му році ця компанія була створена. У 2000 році ця компанія надала невеличку допомогу Федерації парусного спорту. І в тому числі цю допомогу Федерації парусного спорту надав банк, який тоді називався ТК «Кредит». Я спеціально зустрівся з директором фонду підтримки парусного спорту після того, коли ці звинувачення безпідставні виникли, і кажу: ви мені поясніть, що у вас тут відбувалося. Він мені пояснив, що так, у 2000 році банк ТК «Кредит» допоміг придбати невелику спортивний цей човен для того, щоб спортсмени тренувалися, які зараз є українськими спортсменами Федерації парусного спорту. І до цього часу цей човен десь там є у спортсменів. Це було 2000 рік. У 2007 році компанія, де я був засновником, вона фактично припинила свою господарську діяльність і була так само ліквідована. Банк ТК «Кредит» у 2000 році, я кажу, а хто був власником цього банку? Мені сказали, ми не знаємо, хто був власником у 2000 році, але приблизно в третьому чи четвертому році цей банк пов'язували з прізвищем бувшого народного депутата Суслова, якщо я не помиляюся. Потім ще кілька разів переходив у власність інших людей. І от вам склалася маніпуляція, пов'язана з оцією інформаційною, якби, історією. Так? Про те, що я не знаю, чи зараз є тим власником банку той добродій, про якого пан Єгор говорив, от, але факт є отакий, що 14 років назад банк передав цей фонд на підтримку спортсменів човен. От, 14 років назад, значить, компанія, де я був засновником, так само передала невеличку допомогу спортсменам. Таким чином мене прив'язали до одіозного Іванющенка, з яким я взагалі жодних стосунків не маю, і жодний раз ні про які справи не розмовляв і таке інше. От суть маніпуляції, яка відбулася по Іванющенку.